Друзі, вітаю! Саме ця подія матиме вплив на майбутнє України. Дональд Трамп офіційно повернувся в Білий дім, а його інаугурація, яка відбулася двадцятого січня, вже викликала хвилю обговорень.
Ladies and gentlemen, the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump.
Але тепер головне питання, що це означає для України? Чи варто очікувати змін в політиці США щодо підтримки Києва? І чи стане питання повномасштабної війни основним зовнішньополітичним викликом для Трампа? Сьогодні з вами розберемося, чого чекати від сорок п'ятого, а тепер сорок сьомого президента США. І давайте почнемо з такого. Щоби зрозуміти, чого чекати від нового президентського терміну Дональда Трампа, важливо згадати його попередні дії та висловлювання щодо України. А тут, як кажуть, є про що поговорити. Нагадаю, один з найбільших скандалів його президентства пов'язаний саме з Україною. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Трамп подзвонив Зеленському і під час цієї розмови, як згодом дізналася преса, начебто натякнув, допомога для України буде, але в обмін на послуги. І послуга ця була, нагадаю, розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера, які мали бізнес-інтереси в Україні. І ось саме ця історія з телефонним дзвінком стала основою для імпічмента Трампа. Демократи тоді звинувачували його в тому, що він тиснув на Україну заради своїх політичних інтересів. Але республіканці, які тоді мали більшість у Сенаті, виправдали Трампа. У підсумку імпічмент лише загострив політичний конфлікт у США, але насправді ніяк не вплинув на його президентство. Однак, попри цей скандал, саме за президентства Трампа США вперше передали Україні летальну зброю – протитанкові комплекси «Javelin». Ці поставки стали критично важливими у боротьбі з російською агресією пізніше. Водночас Трамп неодноразово критикував НАТО та Європейський Союз за те, що вони, за його словами, витрачають недостатньо грошей на оборону. Він, до речі, прямо заявляв, що США не збираються платити за безпеку всього світу і вимагав, щоб Європа брала більше відповідальності за підтримку, в тому числі України. І тут ми з вами підходимо до парадоксу, який криється в цій історії. Хоча Трамп називав НАТО застарілою організацією, саме під його тиском союзники почали збільшувати оборонні бюджети. А це, зрештою, зіграло на користь України також. Таким чином, перший президентський термін Трампа залишив неоднозначний слід в українсько-американських відносинах. З одного боку скандали, імпічмент і критика, з іншого – javelin, зміцнення НАТО та реальна військова підтримка. Тож тепер головне питання, чи повторить він ці кроки, чи зміна риторики означає зміну політики?
Рухаємось з вами далі. Під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп зробив чимало заяв, які прямо стосувалися війни в Україні. І вони викликали не лише цікавість, але й серйозне занепокоєння як у Києві, так і в європейських столицях. Трамп неодноразово повторював, що здатний завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Це звучало як магічне рішення, але коли його запитували, як саме він збирається це робити, відповідь була нечіткою. На складні запитання він просто відповідав: «Я знаю, що зробити, і вони, тобто Путін і Зеленський, підуть на це». Це наштовхує на думку, що Трамп може запропонувати угоду, яка не буде вигідна для України, наприклад, імовірний сценарій – тиск на Київ, щоб той пішов на територіальні поступки в обмін на припинення війни. Ще один важливий момент – це його ставлення до американської допомоги Україні. Нагадаю, Трамп називає фінансування війни надмірним і каже, що американцям час зосередитись саме на собі. Згадайте його критику Байдена за те, що той віддає мільярди за кордон, тоді як американці мають власні проблеми. Під час кампанії він, до речі, також заявляв, що ці кошти могли би піти на вирішення проблем усередині США, на інфраструктуру, охорону здоров'я або економічний розвиток. Ці заяви резонують із частиною його електорату, особливо в тих штатах, де виборці втомилися від міжнародних зобов'язань Америки. Але з іншого боку, Трамп добре розуміє, що послаблення України означатиме посилення Росії. Він не раз казав, що хотів би покращити відносини з Путіним, але визнавав, що той є небезпечним гравцем. Як бізнесмен, Трамп, до речі, може спробувати використовувати війну як інструмент для переговорів. Не лише з Росією, але й, наприклад, з Китаєм. Він знає, як перетворити конфлікт у важіль для досягнення вигідних для США домовленостей. Це вже було в історії. Його заяви звучали амбітно, але за ними можуть ховатися ризики для суверенітету України та її майбутнього. Тож про це поговоримо далі. Давайте зазначимо, що попри всі суперечливі висловлювання Трампа, є ймовірність, що його повернення в Білий дім може принести і певні позитивні результати для України. Чому? Бо Трамп – це насамперед прагматик. Він мислить як бізнесмен і готовий укладати угоди, які дадуть йому швидкі вигоди. Тож він може спробувати використати ситуацію в Україні як дипломатичний кейс, щоби продемонструвати свою ефективність на міжнародній арені. Також не варто забувати, що Трамп – великий критик Китаю. У його риториці Китай займає центральне місце як головна геополітична загроза для США. Тому він може розглядати Україну не лише як точку стримування Росії, але й як важливу частину європейської безпеки, яка, наприклад, допомагає зберігати стабільність у регіоні, щоби не допустити розширення китайського впливу.
Зараз, до речі, в умовах глобальної конкуренції між великими державами це може зіграти на нашу користь. І про ще один потенційний і неочевидний плюс – це те, що Трамп, незважаючи на свою критику, підтримує ідеї сильної Америки. І сильна Америка, як він її бачить, це Америка, яка може виграти в будь-якому конфлікті. А це означає, що Україна, яка довела свою здатність чинити опір Росії, може стати ключовим елементом його стратегії. Таким чином, попри всі сумніви, важливо пам'ятати. Перше, Трамп здатний на несподівані рішення, якщо вбачає в них особисту вигоду або, наприклад, можливість зміцнення позиції США у світі. І тут українській дипломатії треба працювати на випередження, щоб використати цю ситуацію на свою користь. І знаєте, на жаль, разом з можливими позитивами президентство Дональда Трампа несе і чимало ризиків та загроз для України. Один із головних факторів занепокоєння – його ставлення до Володимира Путіна. Неодноразово Трамп, нагадаю, називав Путіна дуже розумним і сильним лідером. Під час своєї першої каденції він не сильно критикував Росію за її агресивні дії так жорстко, як очікували міжнародні партнери. Навпаки, він наголошував на потребі добрих стосунків із Москвою. Така позиція може стати серйозною загрозою для нашої країни. Якщо симпатії до Путіна вплинуть на зовнішню політику, це може призвести до тиску на Києва з вимогою територіальних поступок або поступок замороженням війни за російським сценарієм. Простіше кажучи, це означатиме дипломатію на умовах саме Москви. Ще одна велика загроза – скорочення військової підтримки. Дональд Трамп постійно наголошує, що США витрачають забагато грошей на допомогу іншим країнам, у тому числі і для України. Під час своєї передвиборчої кампанії він, до речі, говорив: час припинити годувати чужі війни, американцям потрібно зосереджуватись на собі. Для України це може означати не лише скорочення постачання зброї, але й послаблення фінансової підтримки, що важливо для відновлення економіки під час війни. Ми бачимо, що перші рішення Трампа на посаді вже наближують до скорочення підтримки України. Та найбільший страх – це примус до переговорів на невигідних умовах для України. Трамп неодноразово заявляв, що він здатен завершити війну за двадцять чотири години. Але як це виглядатиме на практиці? Скорочення допомоги чи дипломатія примусу – це сценарії, до яких ми маємо готуватися вже. Україні потрібно буде шукати нових союзників, зміцнювати зв'язки з Європою та переконувати Трампа, що наша перемога – це також перемога Америки. Все через те, насправді, що в геополітиці немає місця для слабких. Залишатися сильним – це єдиний спосіб захистити наші інтереси.
То до чого я тут веду? Дональд Трамп насправді це водночас і виклик, і можливість для України. Його політика завжди була непередбачуваною. Він може змусити нас пристосовуватись до нових реалій, але в цьому випадку це наша сила, бо ми вже не вперше пристосовуємось до нових реалій. Трамп може бути жорстким переговорником, але він також прагматик. Якщо в ситуації, яка склалася, Україна зможе довести, що наша боротьба – це також інвестиція в безпеку світу і в майбутнє демократичних цінностей, ми отримуємо шанс не лише на підтримку, але й на стратегічну перевагу. Але маємо пам'ятати, будь-яка слабкість з нашого боку може дорого коштувати. Тож чи стане нова адміністрація С Ш А підтримкою чи випробуванням для України, все залежить від нас і від нашої здатності захищати власні інтереси. А як думаєте ви, друзі? Напишіть у коментарях, чи стане президентство Трампа шансом для України, чи навпаки загрозою. Пишіть, лайкайте, діліться своїми думками і, звісно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую, бережіть себе та любіть Україну.